Доброго дня! З вами знову я, доцент кафедри педіатрії Тараненко Тамара. І сьогодні наша лекція буде не дуже довга і в дещо такому незвичному форматі. Коли мені задавали питання і задають, як берегти дитину, як берегти психічне здоров'я дитини під час війни, я шукала, передивлялася багато матеріалу і думала, як же доступно розповісти. І от мені попадається на очі казка. Казка, яка називається «Герої теж не плачуть» Алісії Саваржинської Платош. І я їй дуже вдячна за цю казку, тому що ця дитяча казочка дає дуже багато відповідей на питання і діткам, і нам, дорослим. Слухаємо казку. Була гарна погода, починалася весна. Птахи робили колиски для своїх пташенят, дерева колихалися разом із подихом теплого вітру. Бабах! Раптом у лісі пронісся гуркіт. Мишеня міцно обняло свою маму. «Мамо, мені страшно», – пропищало мишеня. «Мені теж», – відповіла мама. «Але ти тільки поглянь, яке у нас приємне та тепле хутро, як спокійно у моїх обіймах. Я одразу почуваюся краще». Мишеня витерло сльози та ще сильніше притиснулося до мами. Коли дитина питає, що відбувається, обов'язково треба відповідати. Не я тобі потім розкажу, не нічого не відбувається, тобі здалося. Мама має з дитиною говорити і заспокоювати. І не тільки з дитиною. Я вам скажу, що цього потребують і трошечки слабше від нас, оточуючі дорослі, про це теж пам'ятаємо. «Давай приготуємо борщик», – сказала мама. «Ми не можемо повпливати на всі речі, які відбуваються навколо нас. Давай зробимо те, що нам під силу». Мишеня допомогло мамі підготувати овочі, нарізало моркву кружечками так рівно, як тільки змогло. Готувати разом з мамою було чудово. От наступне правило. Обов'язково залишайте якісь ті рутинні ритуали, які ви завжди робили, якщо є можливість їх і надалі виконувати. Варити разом борщик, готувати на ніч какао, співати колискову. Так, дитина, коли чує від мами «Ой, ходить сон коло вікон», відразу почуває себе спокійніше. Я тому завжди своїм мамам-пацієнткам кажу, вивчіть хоча б одну-дві колискових. Дуже потрібна на хазяйстві штука. Поїхали далі. Готувати разом з мамою було чудово. Здавалося, що гуркоту у лісі не існує. Коли борщ був готовий, мама розподілила його по тарілочкам та разом з мишенятком пішла пригощати сусідів. Сусіди також були налякані. Через гуркіт у лісі, так само, як мишеня, але після тарілочки теплого супу всім стало легше. І якщо допомагаєш оточуючим, то стає легше і їм, вони відчувають захищеність, і стає легше, перш за все, тому, хто допомагає, тому що він відчуває себе сильніше.
Сонечко, збери свої речі, ми маємо шукати безпечніший дім. Мамо, я не хочу, жалібно пропищало мишеня. Розумію, мій хороший, сказала мама миша. Проте іноді ми маємо робити те, чого не хочемо. Мишеня розплакалося, йому довелося покинути всі свої іграшки та книжки. Воно забрало лише свого улюбленого м'якого кролика. Мама взяла мишеня за лапку. Це лише речі, сонечко, це лише речі, заспокоювала мама. Усе можна купити та відбудувати знову. Найголовніше, що ми є один у одного. Тому ми всі пам'ятаємо, що речі – це всього-навсього речі. І важливо, щоб ми були один у одного, і важливо зберегти життя, а не речі, а все інше відбудується. Чому тато не їде з нами? Схвильовано запитала мишеня маму. Наш тато герой, відповіла вона. Тато має захищати наш ліс, аби ми могли повернутися. Він сильний та розсудливий. Думками він весь час буде з нами. Дякую нам, нашому ЗСУ, нашим богам війни. Але я хочу, щоб він пішов з нами, заплаканим голосом пропищало мишенятко. Я теж, але іноді доводиться відмовлятися від своїх бажань, тому що є речі, за які варто боротися, навіть коли страшно, навіть коли не хочеться. Це називається відвага. Герої відважні, адже кожного дня вони долають страх. Вони мають свої емоції, наші герої, і їм теж страшно, але вони вміють це подолати. І за це їм дякую. Я теж герой. Мені страшно, але я йду з тобою, пропищало мишеня. Мишеня взяло свій мішечок та допомогло мамі надягнути рюкзак. Це правда, усміхнулась вона. У тобі більше сил та відваги, ніж тобі здається. Тільки пам'ятай, що герої також відчувають різні емоції. Якщо тобі хочеться плакати, плач. Якщо хочеться сміятися, смійся голосно. Я вам кажу, і дорослі, і дітки, якщо вам хочеться плакати, плачте, якщо ви можете. Якщо ви чуєте новину про безпілотник збитий банкою огірків, і вам хочеться сміятися, смійтеся, тому що це вирівнює, нормалізує наше психічне здоров'я і допомагає нам боротися з таким страшним стресом, як війна. Мама з мишенятком вийшла на стежинку. Був сильний вітер, який повсякчас заважав іти. Дорогою вони зустрічали інших мишенят, які допомагали їм нести речі та пригощали гарячим чаєм. Як я вже казала, ми є один у одного. Ці зустрічі додавали їм сил та наснаги. Лісові мишенята відчували, що вони не одні. Мамо, а де ми тепер будемо жити? Запитала мишеня. Не знаю, сонечко, відповіла мама мишка. Разом ми сильні. У світі багато добра. Після кожного дощу завжди з'являється веселка. Ми зараз переконуємося в тому, що дійсно в світі багато добра, і Це дуже добре. Незважаючи на те, що шлях в сім'ї був довгий та втомлюючий, нарешті лісові мишенята вийшли на галявину. Світило сонечко, не було чутно страшного гуркоту, який лунав у лісі. Раптом із трави визирнули дивні продовгуваті мордочки. Мишеня сховалося у мами за спиною. «Мамо, хто це?» – перелякано спитала мишеня. «Чому вони виглядають інакше? Чому я не розумію, що вони говорять?» «Це польові миші», – заспокоїла мама. «Тваринки, які живуть на полях та луках. Вони відрізняються від нас, але давай спробуємо з ними порозумітися». Польові миші зацікавлено спостерігали за мамою та мишенятком. Вони почали пригощати їх різним насінням, горішками та іншою їжею, яку мишеня ніколи не бачила. «Скуштуй!» Мама дала мишенятки шматочок дивного насіння. Спочатку мишеня не хотіло куштувати, але згадало про тата, про те, що іноді герої роблять те, чого їм не хочеться. «А воно навіть смачне», – пропищало воно після того, як відгризло шматочок. «Не таке, як вдома, але мені подобається». Польові миші запросили мишенят до себе додому. У їхній родині також були малюки. Польові мишки жили в одній кімнаті з одним ліжком, але для мами з мишеням там знайшлося місце. Окрема подяка всіх, хто прихистив наших мам і діток, хто не дав їм пропасти. І, зокрема, друзі, брати, сестри, поляки, дякую вам ще раз. Вони весь час були разом. «Мені більше подобалось вдома», – пропищала мишеня, притиснувшись до мами. «Мені теж», – зітхаючи, відповіла вона. «Я також дуже люблю наш дім та переймаюся, чи все вдома в порядку. Однак завдяки нашій подорожі ми зустріли нових друзів та спробували нове насіння». Мишеня знало, що мама права, але воно відчувало сум. Воно сумувало за домом, за татом, але пам'ятало, що герої також сумують. Якщо ви маєте емоції на сьогодні і вам хочеться їх проявляти, проявляйте обов'язково. І дітей в тому не зупиняйте, тому що це дуже важливо. Мама з мишеням залишилася у польових мишей. Малюки польових мишок поділилися з мишенятком одягом та іграшками. Вся родина допомагала лісовим мишенятам. Мишеня відчувало себе дивно, граючись іграшками польових мишей та надягаючи чужий одяг. «Знаю, що тобі нелегко», – відповіла мама, коли мишеня поділилася з нею своїми переживаннями. «Іноді так стається, що ми нічого не можемо з цим зробити. Я теж хотіла би зараз бути разом з тобою і татом у нашому домі». Мишеня помітила, що по маминим щокам текли сльози. Мишенятко дістало з мішечка знімок тата, який завжди брало з собою. «Мамо», – пропищало мишеня, – «ти ж теж героїня. Ми маємо робити те, що нам під силу. Давай приготуємо борщ для польових мишок». І це дуже важливий посил. Кожен із нас має робити те, що йому по силам.
Наші воїни нас захищають, лікарі лікують, волонтери волонтерять. Мами захищають своїх дітей, знайшовши для них безпечне місце. Кожен має робити те, що в нього найкраще виходить. А в кого виходить найкраще молитися, хай молиться, це теж дуже на сьогодні важливо. Так і зробили. Коли борщ закипів, а його запах рознісся по всій норі, до кухні прибігло польове мишеня. Його мама зайшла слідом за ним. Всім одразу стало веселіше. Коли все це закінчиться, ми допоможемо вам відбудувати ліс, сказало польове мишеня. З нашого насіння виростуть чудові дерева. Птахи знову будуть робити колиски для своїх пташеняток, а дерева колихатися разом із подихом теплого вітру. Все відновимо. Перемога за нами. Ну і як резюме, так, цієї дуже, як на мій погляд, гарної казки. Як берегти психічне здоров'я дітей під час війни? Що ми робимо? По-перше, постійно з дитиною треба розмовляти, пояснювати все. Проводити алегорії з улюбленими казками. Ну, в кого яка улюблена, в кого пан Коцький, в кого Лис Микита, в кого Котигорошко. Вигадувати фантастичних персонажів, придумувати свої казки, розказувати про янголів, які захищають, обов'язково. Малювати малюнки нашим захисникам – це теж важливо, і їм, і вам. Ну і, звичайно ж, як і в попередньому ролику, ми говоримо про що? Про ігри, навчання та дихальні вправи за планом. І цього разу я хотіла би вам розказати про ізраїльський протокол допомоги дитині, що пережила стресову ситуацію. Він будується з декількох частин – 3D, 2P. Перша – дотик, обійняти дитину. Далі – дія. Показуємо разом з дитиною, робимо струситися як песик, потягнутися як котик, пострибати як зайчик тощо. Третє Д – дихання. Вправа, свічка і квітка. Дихальні вправи дуже в таких ситуаціях потрібні. Імітуємо повільне задмухування свічки. Така в нас свічка. Повільний видих через рот. Після цього уявляємо, ніби повільно вдихаємо через ніс аромат квітки. У мене, правда, така квітка, але нічого. Акуратно вдихаємо аромат та затримуємо дихання. Вдихнули і дихання затримали. Робимо 2-3 цикли, можна більше таких вдихів-видихів, але починаємо обов'язково з видиху. Далі.
ПП – позитивні переконання. Ти розумничка, ти молодець, ти справляєшся, у тебе виходить, ми разом з тобою, Бог нас оберігає, Янгол-охоронець нас оберігає, я в тебе є, ти в мене є, я тебе люблю. Це слово ми зараз кажемо дуже часто, нам хочеться його казати і не забуваємо його казати. У нас захищений простір. Ти можеш погладити котика, песика, будь-яке переконання в позитивному ключі. Ну і, звичайно, в кінці позитивного переконання робимо вправу яку метелик. Пам'ятаємо на минулому занятті похлопуванням себе. Разом з дитиною ці всі вправи робите. І ще я таку цікаву штуку прочитала, що от коли у дорослих напади паніки, теж тривожність, коли бачиш, що сам не справляєшся з тою ситуацією, тому що дійсно нам дуже важко, то рекомендують подивитися на свою стару фотографію чи згадати, яке ти був в дитинстві, і обняти свою внутрішню дитину, згадати цю маленьку дитинку. <laughs> Бачите, кого мені доводиться обнімати. От, і теж обняти і сказати, все буде добре, ми переможемо, тому що дійсно так і буде. І один ще дуже важливий момент в плані дієти при таких ситуаціях. Під час стресу у дітей і у дорослих виробляється великій кількості стресових гормонів і токсичних речовин. І ми можемо себе почувати погано навіть за рахунок того, що має місце інтоксикація. Тому в цей період і мама, і дитина має пити що велику кількість води для зменшення проявів інтоксикації. Тому робимо вправи, розмовляємо, читаємо казки і все робимо для перемоги. Слава Україні!